Василь Штевко – військовослужбовець на протезах. Він втратив ноги у мирному житті, а коли почалася повномасштабна війна, приховав власну інвалідність, аби потрапити на фронт.
Я боявся, щоб хтось не дізнався, що в мене протези. У мене тільки було одне бажання, щоб ніхто не знав, щоб я попав все ж таки сюди.
Захисник на протезах брав участь у бойових діях на Запоріжжі.
Там як сьогодні тихо, ні?
Ні, у нас тихо не є. Зараз все. Артилерія, гради, танки.
Після кількох тижнів на фронті один із протезів зламався. Лише тоді побратими дізналися, що Василь не має ніг. Чоловік боявся, що тепер його відправлять додому.
В госпіталь привезли, але дякувати Богу, що, чесно, у нас народ неймовірний. Це, я не знаю, як словами передати. Це за годину знайшли протезіста, тот приїхав, забрав протеза, пішов, поміняв запчастини. І вже через пару годин я вже був в строю знову, знаєте. Просто у нас люди неймовірні, ми цього самі не знали.
Частина людей з інвалідністю навіть у мирному житті намагається приховати власні вади. Психологи пояснюють це травматичним досвідом часів СРСР. Після Другої світової лише в Україні було понад 600 тисяч ветеранів без кінцівок. Влада покинула їх на призволяще. Герої-фронтовики мусили жебрати на вокзалах і базарах.
Були самовари і були танкісти. На жаль, їх так називали. Самовари – це люди, ті, що були без ніг, але з руками, а ті, що були і без рук, і без ніг, це от були танкісти. І люди від них шарахались, хоча це були герої, це були ті, які саме робили ту перемогу.
У 45-му органи НКВС видали наказ про вилучення фотографій скалічених воїнів, адже вони нібито компрометували радянську владу. Після перемоги так званих самоварів і танкістів почали виловлювати на вулицях. Скалічених фронтовиків вивозили у закриті інтернати, де вони в нелюдських умовах доживали віку.
І Сталін тоді сказав, що їх всіх треба зібрати і вивезти, тому що не можна, щоб закордонні типа партнери, щоб бачили армію победителей в такому стані. Все должно бути красиво, всі должны бути на параді, всі должны ходити на двох ногах, всі должны віддавати йому єдиному честь. Всі йшли, як під копірку.
Сталінські методи успадкувала російська армія. Вагнерівець В'ячеслав Колесов щодня на колінах дістається своєї кімнати в гуртожитку. Він втратив ноги в Україні, куди поїхав воювати, щоб вийти із в'язниці. Окупанту довелося за власні гроші купити інвалідний візок. І тепер він приречений волочити крісло сходами.
Ні доріг, нічого ж немає. Я запитую, як мені взагалі діставатися кудись. Я вже всі руки собі постирав.
Замість протезів російським військовим злочинцям видають ось такі руки від манекенів, що на мотузках кріпляться до тулуба.
Безглузда пластмасова чисто щоб просто висіла. Зняти ще можна, але як потім це вдягнути?
А ось так виглядають протези, які отримують українські захисники. Лише у 2024 році уряд виділив понад 4 мільярди гривень на безкоштовне протезування військових і цивільних.
Державі виділено достатньо коштів для того, щоб охопити потребу осіб в забезпеченні як простішими модифікаціями протезів, так і високофункціональними протезами, вартість яких сягає 2 мільйонів гривень.
Українці у буквальному сенсі опановують технології майбутнього. Капітан ЗСУ Ігор Крупнов робить перший крок на нових протезах.
Опа, перший крок. Зліва, як в армії.
Другий. Третій.
У світі протезування це як перший крок людини на місяці.
Це надзвичайно складна операція, якою володіють технікою тільки декілька країн в світі. Це є Австралія, Америка, Німеччина і ми.
Ігор – перший українець з імплантом в кістці. Ця технологія дозволяє людині відчувати поверхню, на яку ступає її протез.
Коли чоловік наступає на ногу дружини і відчуває, що то нога дружини, це щось більш таке м'яке, або стає на килим і відчуває покриття. Це краща чуттєвість.
Ігор втратив ногу на Херсонщині після звільнення правобережжя.
Їхали по ґрунтовій дорозі, і машина підірвалася на двох протитанкових мінах. Машина підлетіла, приземлилась на дах, загорілась. Ті, хто їхали позаду нас, хлопці нас витягли з машини.
Після вибуху чоловік втратив свідомість, отямився лише за кілька днів.
Просто радів тому, що живий, і віддався на волю лікарям.
І лікарі зробили справжнє диво.
Юху. Ура!
По траві, по бетону, по бруківці, по різних поверхностях, і я відчуваю різницю дуже сильно. Коли я трохи ходив на звичайному протезі, я ходив по поверхнях як лінолеум, бетон і ковролін, то різниці не було, не було такої чутливості.
Упродовж місяця Ігор настільки добре опанував протези, що наважився сісти за кермо.
Так, ну що, поїхали? З Богом? Гей! Блін, невже це відбулося? Як я про це мріяв?
Технологію, яку ми побачили, коли ми імплантуємо в кістку протез, і спілкування з людиною, яка отримала цей протез, вона говорить про те, що це майбутнє. Вона значно швидше стає на ноги, значно швидше звикає до цього протезу і значно швидше повертається до повсякденного життя.
Потреба одночасно поставити на ноги тисячі поранених українців стала викликом для всього світу. Повернутись до повноцінного життя десяткам захисників допоміг американський благодійний фонд.
Коли почалась війна, ми розмірковували, чим іще можна допомогти в Америці. І вирішили, що протезування – це те, що зараз на часі. Відкрили клініку в Америці та допомогли 46 пацієнтам. Але протезів зробили 146, бо у людей було по 2-3 ампутації.
Після протезування у США українські воїни проходять реабілітацію на Закарпатті. Тут відкрили сервісний центр, де ветерани можуть безкоштовно займатися, а за потреби відремонтувати чи замінити протези.
Тут із пацієнтами будуть постійно працювати реабілітолог і протезист.
І таких центрів по всій країні знадобляться сотні.
Близько 60 тисяч кінцівок вже, на жаль, втратили наші герої. І це вимагає абсолютно іншого масштабу роботи. За нашими підрахунками, нам потрібно буде побудувати близько 200 клінік, які працювали з нашими героями.
Наталія Рудич відкрила власний центр протезування, який допомагає військовим і цивільним. До повномасштабного вторгнення Наталія була підприємицею з Мелітополя. Вона продавала агротехніку та запчастини.
Все віджали, абсолютно все, нічого не залишилось, ні квартири, ні будинку, ні бізнесу, все до останньої ложки, вони все забрали.
Підприємиця місяць прожила в окупації, де займалася волонтерством. Коли ж росіяни почали викрадати та катувати активістів, жінці з двома дітьми довелося виїхати до Запоріжжя. Спершу Наталія облаштовувала шелтери, збирала допомогу та спорядження для армії, а згодом виграла грант від посольства Словаччини на створення центру протезування.
Це повністю безкоштовна реабілітація допротезове протезування, післяпротезова реабілітація. І паралельно ми видаємо ортези безкоштовно для ВПО.
До порятунку українців, які втратили кінцівки, долучилися волонтери по всьому світу. Серед них британський мільярдер Річард Бренсон і відомий американський філантроп Говард Баффет.